Хоча зараз і діють пом'якшені вимоги щодо оплати комуналки, але у дуже багатьох людей просто немає грошей, щоб за це платити. Що відбувається? Накопичуються дуже великі борги, і це стає великою проблемою. Що робить влада? Влада нарешті почала на це реагувати і взагалі має намір вирішити цю проблему. Тож деяким громадянам планують списати заборгованість за послуги ЖКХ. Подробиці за мить. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Повномасштабна війна, вона достатньо негативно вдарила по всіх сферах життя. Дуже багато українців втратили роботу, втратили гроші, хтось взагалі переїхав, тому там не платять люди і не тільки за комунальні, взагалі грошей, скажімо так, на нормальне життя не вистачає. Уряд заморозив частину тарифів на період війни і потім ще на 6 місяців після неї. Йдеться взагалі про тарифи на гарячу воду, на опалення, також на розподіл газу. Однак це, на жаль, не рятує ситуацію. І ось тепер стало відомо, що деяким громадянам можуть списати борги. В Верховній Раді навіть зареєстрували законопроект. Законопроект про внесення змін до закону про реструктуризацію заборгованості з квартплати. Дуже цікаво мені було дізнатись взагалі подробиці, але скажу вам так, подробиць дуже мало. А борги взагалі що пропонують, скажімо так. Борги за комуналку запропонували списати за період активних бойових дій на теренах, де розташовано житло громадян України. Йдеться про послуги постачання теплової енергії, також управління багатоквартирним будинком, далі постачання та розподілення електроенергії, постачання та розподіл газу і постачання гарячої води, централізованого водопостачання та водовідведення, і поводження з побутовими відходами. Як відомо, Верховна Рада заборонила зараз стягувати борги із населення. Що каже, наприклад, ось голова спілки споживачів комунальних послуг Попенко? Він нагадав, що лише офіційно понад 5 мільйонів українців залишились без роботи. Комунальний сектор переживає дуже складні часи і працює просто собі на збиток. І наразі комунальники вирішують проблеми з дефіцитом коштів завдяки дотаціям із місцевих бюджетів. Так, в грудні 2022-го Кабмін вирішив виділити 14 мільярдів гривень в виді субвенцій місцевим бюджетам. Очікується, що це дозволить стримати подорожчання гарячої води і опалення під час опалювального сезону.
Дивіться, якщо підвести висновок, так, всього цього, ну, що я можу сказати? Те, що тарифи будуть дорожчати ще більше, це 100%. Більш того, можу сказати, що це, скоріш за все, відбудеться ось зовсім скоро вже. Так? До закінчення опалювального сезону тут зовсім трошечки залишилось. Це перше. А чи вдасться стримувати це все? Ну, ось поки, може, і вдасться. На якийсь час, може, щось і вдасться стримати. Але якщо ми зараз говоримо, наприклад, про ту ж воду, про той же ж розподіл газу, дивіться, наприклад, про розподіл газу вже я про це зроблю окрему програму, бо дуже багато людей просто бідкуються щодо того, що ось вже в січні місяці прийшли просто деякі платіжки в 2 рази більше. Що змінилося з доставкою газу? Нічого, а платіжки стали більше. Те ж саме і щодо води. Вода, таке враження складається, що вона дорожчає і дорожчає. Це перший момент. Другий момент. А стосовно законопроекту не зрозуміло, як взагалі, що там в цьому законопроекті, не зрозуміло ще взагалі, що за законопроект, але поки що, знаєте, такі дзвіночки, що ось ми хочемо списати і так далі. Але я зараз згадую, коли, пам'ятаєте, мер Терехов Харкова казав ще на початку війни, ось все, ми там людям взагалі, люди не будуть платити і так далі, спишемо все і так далі. Потім через деякий час вийшло, що ні. Ніхто нічого нікому списувати не буде, люди як платили, так і мають платити. Тому, знаєте, зараз може бути все, ну, точно так же, як було ось тоді, наприклад, з тим же Тереховим і Харковом і так далі. Те, що є, звичайно, такі дзвіночки, так, це добре, це значить, що влада таки почала якось реагувати. Але чи буде рішення, розумієте, чи буде воно прийняте, чи буде воно виконуватись і так далі, це вже дуже-дуже велике питання. Будемо сподіватися на те, що таки приймуть закон і людям, які дуже сильно в цьому цього потребують, я дуже сподіваюся на те, що таки спишуть людям борги, тому що, на жаль, сума вже накопилась, ну, дуже-дуже велика. Тому тримаємось, українці, я дуже сподіваюся взагалі на дуже-дуже багато різних змін в цій сфері, тому що це зараз також дуже-дуже проблемна сфера.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.